Показую тепер, як треба крутити медогонку для того, щоб відкритий розплід із рамок не вилітав. Починаємо потрошку увеличувати оберти. І як тільки мед починає вилітати з комірок, на такому рівні ми держимо оберти. Один пасічник, якому я про це сказав, у нього стоїть електричний привод. От, ну я собі теж встановлю, вже должен прийти електричний привід. 90 оборотів на минуту, і личинка із ячейок не вилітає. Личинка, яка лежить в молочці, вона не може летіти при таких оборотах, тому що її утримує молочко. Личинка, яка займає повністю всю вже комірку, вона держиться за счет стінок комірки. І якщо ви крутите медогонку не швидко, а на тих обертах, коли мед летить, на такій швидкості просто довше на минуту потримайте такі обороти. При цьому мед відкачується, а личинка, як крупна, так і та, що в молочці лежить, вона не вилітає із комірки. А тому спростовую всі доводи там вчених, професорів, які казали, що не можна крутити. Якщо крутити на таких обертах, то можна, може і перга може у декого і вилітає. От. Але треба мати такий хист і розум, щоб бачити, на яких обертах можна відкачати мед із рамок, з відкритим, які мають відкритий розплід. От і все. Всього на все, більше нічого не треба.